Крім тимчасово окупованих, в якій частині України ви б не були, ви завжди зможете підключитися до мережі SystemNet. І за допомогою мережі SystemNet можна виконувати якби геодезичні зйомки в всіх системах координат, які присутні сьогодні в Україні. Це там УСК 2000 зараз набирає популярності, СК-63, який кадастр сидить весь на СК-63. Ми також якби трудно і плідно співпрацюємо з військовими, тобто всі військові зараз виконують зйомки в старій системі координат 42 року СК-42. Ну і також всі місцеві системи координат УСК 2003 градусів.
VGS.
І, ну, VGS, давайте почнемо так. Якщо ми VGS якби навіть не розглядаємо, бо будь-який прийомник, який би не був, і навіть базова станція, вона завжди працює і міряє VGS. І за допомогою трансформаційних полів, які використовує System Solution, ми зразу перераховуємо в певну систему координат, яка саме потрібна. Тобто є 7 параметрів Бурша-Мейна, їх переходу, тобто це як сталі константи, їх просто враховують як поправку. Тому так. Зараз ми вам пропонуємо, Тарас допоможе,
Підійде,
налаштуємо кожному прибори. Я вам пропоную зараз поділитися якось по групкам.
а чи не
І ми спробуємо якби повикористовувати наше обладнання. Тобто ми візьмемо як еталон на собою Leica GS18, тобто, як кажуть, лучшого прибора поки що люди не придумали. Ну і є більш різні китайські дешеві обладнання, там цінова політика варується від 3000 доларів до лейки, яка коштує там 20 тисяч євро.
Я кажу, що пробуйте туди, не ходити.
Це або такого різних GNSS-приймачів сантиметровою точністю в мережі постійно діючих референсних базових станцій.
Воно купляють. А, мене те саме.
Також, дивіться, можна якби використовувати свою особисту базову станцію, тобто можна десь оставити тут базову станцію, і ви можете десь робити якби польові роботи. Але перевагою мережі буде те, що якщо ваша одинична базова станція вийшла з строю, ви вже все втратили фікс. А якщо це ми беремо мережу, якщо базова вийшла з строю, то ви просто автоматично переключились до іншої, і це для вас навіть не помітно. Це тільки ми там вже з свого боку, якби з адмінпорталу будемо бачити, що ви просто вас переєднали і все.
Дівчата, я буду поняла, хто це.
Давайте так. Є зараз якби основний ринок заполоняє це двохчастотні GPS. От на всіх руках зараз двохчастотні GPS, бо це вже якби таке наційне рішення, і за допомогою двохчастотних GPS можна під'єднуватися до мережі РТК, бо за допомогою одночастотного ви не зможете під'єднатися.
О, у вас два телефони.
Одночастотні GPS, вони виглядають наподобі як у вас тут Trimble, вони теж з такими кабелями
Третє ще вдома лежить.
Ого, так на геодезії так можна.
просто, і вони тільки так з'єднуються. А тут же, бачите, воно вже зараз якби є основною такою перевагою, що не треба цих шнурів, ви просто по Bluetooth з'єдналися, от антенну між контролером, і можна якби використовувати таку, робити
Крипта один раз тобі.
То таке до нього.
зйомку. Повнений GNSS приймачами є якби основні такі ідеї, як лейка, як еталон точності. Тобто, якщо лейка показує якесь значення, значить вона якби його показує правдиво. І якщо тут, знаєте, должно бути 2 см, значить тут, якщо вона показує 2 см, то є 2 см. Якщо ми беремо, наприклад, якесь китайське обладнання, то ви навіть можете зайти от під такий от козирьок, де вона не буде бачити супутники, але воно вам все одно може показувати якби вже фікс.
О, наконец.
Тому треба себе завжди перевіряти.
І тобто це вже від самого обладнання. Тобто може таке бути, що якісь виліти точок. Тому завжди треба робити якби контроль і завжди себе завжди перевіряти в будь-яких роботах. Зараз якби в даній реалії війни вона стає просто неактуальною, бо ну, якщо брати, то ми можемо досягнути одної точності, а якщо ти себе будеш перевіряти, то в тебе ніяких вилітів точок не буде. Якщо порівнювати от лейка, яка коштує 20 тисяч євро, і от коштує приймач там 100 тисяч гривень. Тобто, все, повністю якби всі технології вони не стоять, вони розвиваються, і ми все далі і далі переходимо більш на китайське обладнання в основному. До всіх систем координат, які саме потрібні, які навіть є любі в Україні. Тобто ми можемо навіть в VGS міряти, і в UTM. UTM – це, як би сказати, чистий VGS, без всяких там спотворень, які йде. Тобто ваші керівники зараз кажуть, що нам треба буде підключитися в СК-63. Ми зараз знаходимося в Києві, Україна розділена на зони.
Там вітер.
На третю ми будемо підключатися в третю зону за проекцією Гаусса Кругера.
Можна було раніше поїхати, можна було точки.